Ну, що можу сказати? Зараз вечір, зараз 20:09, я п'ятий день. Ну, шторм суттєвий, досить великий, хвилі конкретні. Я зараз присів в досить непоганому заведенні, 25 лев на день. Завтра я сюди прийду, буду цілий день відпочивати. Думаю, що це не так, як в Одесі, що під грибком в Одесі вже все, можна здохнути. Геть чисто натурально. Ну, от бачите, тут це не бар Куба, але все ж таки тут я буду то, що я люблю. Тобто вже, але це вже центральний пляж. Ну, від центрального до південного і північного не так далеко. Ну, я на південному звик на Кубі сидіти. Ну, а от зараз є такі, працює. Тут у них умова 25 лев на день. В барі Куба не було таких умов. В барі Куба там було так: прийшов собі, сів, взяв пляшку пива, кави, там, що там, вермуту і прочого. І собі. Але тут теж непогано, досить непогано. І, в принципі, я вважаю, що 25 лев це не дуже та і дорого за цілий день. Значить, на самому барі можна поїсти, ціни, в принципі, такі самі, як і в центрі. Тобто ціни майже однакові. О, яка хвиля пішла. Опа-на, оце да. Це хвиля бомбезна, о, наступна хвиля, супер хвиля. Ага, ні, ось де хвиля. Так, ну що. От така оце. Ну, тепла вода, тепла. Ну ви розумієте, що отак дуже важко купатися, а вода 3, 23,5 градуса. Це досить багато, тут досить тепла вода. Ну що ж, завтра я побалдію тут. І, мабуть, і ще завтра і зніму ролик наступний. І це буде у мене цілий, цілий пакет. Можна так сказати, цілий пакет. Мені буде вже на все життя, на решту, на пам'ять. Бо я вже старенький. Да. <laughs> Ну нічого, все нормально. Я не переймаюся. Добре, дякую всім, мої дорогі українці. Слава Україні!